Привіт, мої хороші! Будемо разом з вами дивитися фокус на бізнес до каталогу січень двадцять п'ятого року. Звертаю увагу, що навіть лист прийшов на електронну пошту про те, що треба говорити фокус на бізнес обов'язково. Не знаю, для чого це і що це поміняє. Ну, кажу, фокус для, на бізнес, дивимося. Написано, що у нас буде великий сейл. Будемо зараз дивитися, наскільки він великий. Тут пишеться, що в січні, ну, завжди в каталогах були новорічні знижки, але потім через певний час знижки були тільки написані, надруковані літерами, а на самому ділі знижок як таких не було, великих і добрих. Як завжди, у нас тут Avon привілеї, кожен може визначитися зі своїм рівнем, подивитися, до якого рівню він відноситься. Мені здається, що вже представники, хто давно, хто і знає, є ось такі от подарунки. Типу, можна взяти, придбати набори, які не розпродалися до Нового року. І, бачите, від трьох буде знижка тридцять відсотків. Тут, бачите, в залежності від рівнів треба дивитись на свій рівень. І так далі. Хто знає свій рівень, може знати, яку знижечку отримає, коли замовить ті продукти. Також ось є пропозиція для всіх представників на лінійку засобів N U. Від шістсот гривень замовляєте, знижку тридцять відсотків отримуєте. Ну, в залежності від рівнів, ви бачите. Їдемо далі. Програма N U Club. Також, хто назбирав бали, може їх обміняти на такі товари. Так, що це ми можемо з вами побачити? А, замовляй яскравий набір, насолоджуйся новинкою лютого першою. Першою. Каталог, новинка, якась губна помада, і до каталога йде пробний зразок. Ну, і чоловічий. І називається «Насолоджуйся яскравим набором першою». А пробний зразок для нього. Ну, щось мені не, не зрозуміло. Е, а, в набір ще входить, зверніть увагу. Е, це у нас, я так зрозуміла, сироватка, щоб змінювати, не переплачувати за флакон скляний. Ну, думаю, молодці, класно придумали. І новинка у нас іде. Що в нас іде? Новинка, нова парфумована вода, напевно, що зараз подивимося. Та парфумна вода серії Love You Together.
Ноти: серцевина лимони, лимона, квіти рису та кедрова олія. І нові відтінки помади. Ну, я так дивлюся по назвам, воно вже у нас іде як перевипуск. І за це все помада, туалетна водичка, змінний блок сироватки, пробний зразок та каталог ми платимо сімсот гривень. Це набір новинки лютого. Лого продукція, не буду звертати увагу, поставити на паузу, саме подивитися. Є також у нас пробні зразки. Також я не буду звертати увагу, ви можете поставити на паузу, вибрати те, що вам необхідне. Новинка тут також є. Можна придбати необмежену кількість товару і, і ціна підлягає знижці представника. Набір кремів суфле, кремів батерів, три штучки вісімсот гривень, і також набір за двісті двадцять гривень, лосьйон і бальзам для губ. Набір також можна взяти за триста тридцять гривень. Avon Kia Кокос зволожувальний. Тут іде в нас лосьйон для тіла, відновлювальний крем для рук та відновлювальний гель для душу. Хороший набір, я так рахую. Водичка для нього чотириста дев'ять гривень і набір для неї. Парфумна вода Шайни, парфумна вода Сплендорія тисяча вісімдесят гривень. От. Знижка діє, зверніть увагу. Також на сейлі у нас водичка Квентіум від Full Speed. Ноти, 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 ноти. Написано, що водний і фужерний. Ноти не, я не бачу. Написано неосяжний, аромат з неосяжним акордом космосу. А ні, обманюю я вас. Вирушаю в невідоме з нотами бергамоту, герані та кедра. Водичка це, певно, з тих, які зараз ще є. Моя найулюбленіша, я її бережу в складі. Оксамитовий персик, соняшниковий маковий акорд та золотиста амбра. І також вона входить до бази розрахунків знижки. Зверніть увагу, що запас товару обмежений. Якщо вам щось треба з цієї сторіночки, то спішіть, поспішіть. О, тут уже я облизуюся. Е, Аром, аромати. І є моя водичка улюблена Fizzy Green Tea. сто п'ятдесят гривень. Хто такий самий поціновувач такої водички, не проходьте повз. Я за літо виляпала, каже моя мама, декілька флаконів і хотіла вже взяти чи на шафі, чи на O L X. Якщо чесно, я трошки шокована, водичка вартує триста п'ятдесят гривень. Ну це вже якби трошки занадто. Обов'язково візьму пару штучок собі на запас, хай буде. Якщо вони ще будуть на складі, бо може таке бути, що і не буде на складі. Так що, дівчатка, поспішіть. Так, що у нас тут ще є? Місти. Місти. Декоративка. Але цей товар з червоною такою насічкою, подивіться, він не підлягає знижці. З такою бірюзовенькою підлягає, звертайте увагу. Будете ще чекати знижечку. Ну і всякі різні наборчики. І не тільки. Зверніть увагу на те, що товар обмежений. Якщо хочете брати, то не думайте, як думають терези. Це якщо що про себе. Аксесуари, біжутерія. А біжутерія, бачите, не підлягає також знижки. І можна придбати по одному екземпляру. Якщо вам і вашій подругі сподобалось, то будете брати або для себе, або для подруги. <clears throat> Сумочки. Це у нас вже тут щось, дивіться, новесеньке. Якась вкусняшка. Читаємо. Ідеальний подарунок до свята весни, краси та ніжності. Ой, Новий рік на носі, а в них вже свято кохання, весни і чарівності. Щось я не вспіваю трошки. Що нам тут говорять? Е, вражає уяву клієнтів приголомшивим ароматом космічних фіалок та малини нашої нової колекції у жіночій подарунковій упаковці. Упаковочка дійсно мила. Це я вам говорю про набір зліва. Небесне сяйво вони його назвали. В набір двісті дев'ятнадцять гривень входить чотири е, одинички товару. Але якщо ви будете брати окремо, то буде набагато дорожче. Зверніть на це увагу. Я он замовила собі набір. Сьогодні піду на почту, заберу, <clears throat> вам обов'язково покажу. Дуже хотіла подивитись лютневий каталог, зробила замовлення. В самий останній вагон встигла.
Е, трошки від, відвліклася, розказую вам, що в нас тут в наборі. В наборі в нас крем-гель для душу. Е, так. А ні, я вас, я вас, бачите, обманула. В набор тільки входить крем для рук, піна для ванни і освіжаючий лосьон спрей. А взагалі ще є у нас крем-гель для душу, і там аж пів літра. Пів літра сто двадцять гривень. Дивимося тепер на піну. Піна у нас тут представлена в об'ємі літр. І тут написано, що вона з ароматом півонії. Мені здається, що колись були аромати з піни з ароматом півонії. Але тут написано, що піна з ароматом півонії та магнолії. Тут на пакуванні видно Peony and Magnolia Scent. І тут у нас щось нове. Дівчатка, скажіть, вам ця серія подобається, ця в коричневій упаковці? Дуже цікава ваша думка. Також демо продукти. Написано, що це в нас лінійка з ароматом розмарина, насінням моркви, з екстрактами вівся та дягеля. Ой, мамочка дорога, так, спробуй першою новинку. Є набір у нас рідке мило і лосьйон для рук сто дев'яносто дев'ять гривень. І набір два в одному засіб для прийняття ванни й душу і спрей для ароматизації повітря. Такий набір вартує двісті тридцять гривень. Так, у нас тут є ще, <clears throat> я вибачаюсь, косметично-парфумерні подарункові набори. Attraction Closer. Для нього та для неї. Малесенька водичка тридцять мілілітрів і гель для душу для чоловіків і парфумований крем для тіла для жінок. Для жінок п'ятсот тридцять гривень, для жінок, для чоловіків п'ятсот п'ятдесят. Вже заговорююсь, мати рідна. Також можна взяти по одному екземпляру. Аромат дійсно класний. Я замовляла чоловічий і жіночий. Чоловічий мала забрати мама, вона любить а-ля унісекс. Ну і мама забрала і той, і другий, тому що на її теплій шкірі це просто було вау. На моїй холодній жіночий класний був, а чоловічий не такий. Але маю ароматів багато, то мама забрала собі, нехай користується. Це я говорю для тих, в кого теплий, теплий тип шкіри, хто знає про це. От на мені, наприклад, от той такий льодяник зелений, опуклий, краще за все цитрусовий, бо в мене холодна, холодний тип шкіри. Дивимося далі, бо я щось вас заговорила, вибачайте, будь ласка. Дивимося далі.
Нові змінні блоки. Тобто ви придбали сироватку в скляному пакуванні. От, зняли його, використали з задоволенням, зняли, помили, замовили в Avon змінну упаковку. І вони, типу, написано одноразові, придатні для вторинної переробки та поповнення флакону. Ну, я не знаю, де в нас будуть їх переробляти. Ну, я так хочу сказати, що ідея мені подобається. Прикольно, ви подивіться, яка різниця. Наприклад, якщо ми беремо з вами змінний блок, то він вартує двісті сімдесят гривень. А якщо ми беремо скляний флакон, то він вартує п'ятсот сорок дев'ять гривень. От в кожного є, я думаю, з дівчат точно є якісь сироватки, баночки. Думаю, не обов'язково брати і в ту саму стару класти. Може, в когось щось є. Навіть раніше в Ватсонсі були такі travel-набори, і там були такі, типу, як дозатори. Вони були не скляні, вони були пластмасові, але вони були класні. От можна взяти собі ось таку от, такий змінний блок, відкрутити його, вилити і, і користуватися. Економія, я ну, рахую, шикарна, майже двісті гривень, майже триста гривень. Так що, хто зі мною погоджується, жду від вас лайк. Давно треба було про це подумати. І ще так забіжу наперед, нові аромати побачила. Ну, вони не нові, вони просто перевипущені, новий флакон. Зверніть, дівчата, увагу, що аромати вже не будуть приходити в слюді, в такій упаковочці, як пакетик. Вони не будуть приходити в шуршащій упаковочці. Компанія заявила про те, що вона за те, щоб зберігати навколишнє середовище. Вони тільки за екологію, тому вони вже будуть наліплювати зверху таку наклейку, яка буде гарантувати те, що ніхто туди не, не лазив. Так що зверніть увагу. Не знаю, чи це добре. Е, ну, є такі клієнти, яким треба, щоб все було запаковано, щоб ніхто там не нюхав, не дихав, щоб туди не попало друге повітря. Так що також зверніть увагу, хто не бачив лист від Avon. Нові аромати, чоловічі. Відкриє для себе та своїх клієнтів наш новий багатошаровий чоловічий аромат, створений на основі інтенсивних інгредієнтів, що надають впевненості в собі. Гватемальський кардамон, перероблений сандал, м'яка замша. Перероблений інгредієнт містить, ну тут написано, якісь там відходи. Ой. Тепер ми дивимося новинка, новинка, новинка. Приготуйся до святкування Дня кохання. Написано, що новий грайливий, мама дорога, пікантний аромат буде для, для вподоби як фанатам, як фанам лінійки Love You, так і юним клієнтам. Ну, якийсь мені там Love You Confidence сподобався, а Love You звичайний не дуже сподобався. Так що, дівчата, скажете, брати?
Пишіть, буду на вас орієнтуватися. Я би взяла, але вже треба мені, якщо чесно, шафу для ароматів, бо скоро мене з дому з ними виженуть. Написано, що аромат створив парфумер Ай... Айваз Каса... Касара. Айваз... Парфумер Айваз Касара. Цікаво, цікаво. Новинки. Олівець. Олівець для губ ультра, бачите, в дерев'яному цьому пакуванні. Вже в пластмасовому викручуючому немає. Певно, за екологію став Avon топити дуже сильно. Не такі олівці, як для мене, не дуже зручні, але можна точилочку купити і підточувати. Ну і саме, я так дивлюся, цікаве, це прем'єра каталогу. В другому каталозі завжди були а-ля новинки губних помад. Ну, я дивлюся, просто змінили флакон. Навіть по назвам нічого не, не змінилося, лише деякі назви. <clears throat> І тут у нас знов якась, якісь смаколички для нас, любителів аромаманьяків. Якісь смаколики під'їхали. Читаємо. Набір зразків преміального аромату Т Т А Radiance для підкорення сердець твоїх клієнтів. Представлений у нашому новому ароматі Т Т А Radiance. Це унікальний інгредієнт, зачарує твоїх клієнтів та збільшить кількість замовлень. Ну, не знаю, кількість замовлень падає з кожним разом. Познайом шанувальників лінійки Т Т А з ексклюзивними зразками до березневого запуску повномірної версії. Тобто ми можемо з вами купити десять штук в одному наборі. Ну, нам не треба, ну, я про себе. І за двісті гривень. І написано тут так цікаво, вісімдесят відсотків опитуваних погодилися, що за відчуттями аромат схожий на аромат преміум рівня. Ну, бувають аромати преміум рівня, що не скажеш про них, що вони преміум рівня. Це так собі. Так, очікуй на повномірний парфум Т Т А Radiance у додатку «Фокус на бізнес» у каталозі номер два. А одну штучку ми не можемо взяти, ні? Зрозуміло. Ну і бачите, тут у нас представлена матова помада. От, вона йде з листівкою, тобто можна там покласти клієнту в замовлення. Ну і написано нам, я так, мені, звісно, смішно, кількість листівок обмежена. Поспішай, поспішайте. Так, що в нас тут? У нас набір для ідеального побачення. Тріо для вашого ідеального побачення. Чоловічий аромат.
Тонік і пілінг. Для кого набір? Для чоловіка, для жінки. Ну і написано, що у нас є мега-сейл пробних зразків. Звертати увагу я не буду дуже сильно, ви собі подивитесь, кому що потрібно. Хочу подивитися, а тут, напевно, що нема в розпродажі цього лав'ю нового. Ну, я подивлюся обов'язково там, може, є. Не в розпродажі, а в других місцях. Дуже хочу взяти пробний, а десять штук мені, ну, навіщо? Якщо сподобається, то я взагалі, ви ж бачили, скільки в мене пробних зразків. Я ними не користуюсь. Мені не подобається користуватися ні відливантами, ні пробними зразками. Ось. Там для вас було таке, звісно, запитання, але ви не додивились до кінця, на жаль. І, на жаль, фокус закінчується. Всім дякую за увагу, за ваші лайки, за коментарі, що ви будете замовляти, що вам цікаво. Жду, читаю з нетерпінням, з наступаючими, неправильно, з прийдешніми новорічними святами. До скорих зустрічей. Думаю, що покажу вам сьогодні своє замовлення невеличке за грудень місяць. Пока-пока!